Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
2 травня минає рік з часу загибелі перших п'ятьох бродівських військових авіаторів на сході країни. Щоб гідно вшанувати пам'ять наших героїв-авіаторів, їхні побратими облаштували Алею Слави на території військової частини А-2595, де вони несли військову службу. Урочисте відкриття Алеї Слави на Червоних казармах відбудеться у суботу, 2 травня о 14 годині. Загалом за цей рік Бродівщина втратила уже 15 своїх кращих синів. Ми пам'ятаємо їх.